Бажаю здоров'я. Привезли з Європи Kia NIRO. Це четвертий місяць, 21 рік. Це максимально 64 кВт батарея. Це білий перламутр. Вона вся ціла, жодного підфарбування, 132 тисячі кілометрів пробігу. Це максимальні топові фари. Парктроники передні, задні. Це оригінальне термальне лобове скло. Воно таке притоноване з датчиком дощу, світло. Вона має всі асистенти, утримання в смузі, активний круїз-контроль, сліпі зони. Нова резина стоїть, літо, 24 рік. Диски всі такі без нюансів, без подряпин. Сліпі зони. Так, безключовий доступ, тут є підсвіточка ручок. Це з електроскладанням дзеркал, регулювання, підігрів. Всі електровікна. Це преміум музика JBL. Це контурні підсвіточки. Отаке кермо з підігрівом. Воно все оригінальне, без потертостей. Отакий пробіг 131 975. Є сервісні книжки, пробіг оригінал, гарантія підтверджується. Підігрів сидінь є. Є зарядка бездротова, CarPlay, Android Auto, кліма, все працює, все холодить. Він. Ось такі без нюансів. Ззаді підігріви. Ззаді є розетка 220. Ось така вже оптика рестайлова. Камера заднього огляду. Поличка, музика, сабвуфер. Все в комплекті. Це сітка. Короче, щось там, компресор, все це є. Тоновані задні вікна оригінальні. Якщо кого цікавить, я можу зробити детальне відео з прибором, але я вже перевіряв, вона вся ціла. Фоточки сервісної історії добавлю на сайті. Тепловий насос має. Кого цікавить, звертайтеся. В наявності вона не одна. Маємо декілька Kia NIRO. Будь ласка.